Першого вересня в Україні відзначили День знань. Минулої суботи у ковельських школах пройшли традиційні урочисті лінійки, приурочені до початку нового навчального року. На них діти обмінювалися враженнями про канікули та слухали привітання з нагоди початку нового дві тисячі сьомого - дві тисячі восьмого навчального року та Дня знань від президента України Віктора Ющенко.
Всіх українських учнів і студентів із Днем знань та з початком нового навчального року. З теплом згадую свої дитячі і юнацькі переживання, які завжди викликало у мене це прекрасне свято. Разом з вами я сповнений світлими почуттями і щирою радістю за вас, дуже рідних для мене людей, які розпочинають шлях до знань і здійснення заповітних мрій. Перед вами відкриваються широкі життєві дороги і великі можливості. Докладайте всіх зусиль для сумлінного навчання. Ніколи не пускайте у серце зневіру і байдужість. Ставте перед собою високі цілі, любіть рідну землю, пишайтеся нашою батьківщиною, шанобливо ставтеся до вчителів і батьків. Ми всі належимо до однієї великої сім'ї, великого українського народу. Його майбутнє залежить від якісної освіти молоді, від залучення найкращого європейського і світового досвіду, від плекання рідних традицій. Втілити цю мету в життя є обов'язком держави. Упевнений, що ви станете освіченими людьми, справжніми патріотами, які здобуватимуть нові перемоги для нашої країни. Хай новий навчальний рік принесе вам приємні враження, яскраві та нові відкриття. Нехай кожний педагогічний колектив сповна відчує результати своєї праці, а батьки – радість і гордість за дітей. Бажаю всім міцного здоров'я, щастя і наснаги. Президент України Віктор Ющенко.
Листівки з привітаннями від президента України були вручені усім першокласникам, а також були вручені нагороди кращим педагогам та учням шкіл міста. Загалом за парти ковельських шкіл сядуть близько семи тисяч дев'ятисот учнів міста, сімсот сорок п'ять з яких першокласники. Начальник управління освіти міського виконавчого комітету Віктор Бичковський відзначив велику роботу батьків, вчителів, технічного персоналу по підготовці шкіл міста до нового навчального року.
Заслуги, які має третя школа, тому що про ці заслуги казала сьогодні Галина Іванівна. Яка знаходиться в нашому центрі міста. Розумієте правильно, що сьогодні у нас дуже гарне і велике свято. Сонячне свято, радісне свято. Сьогодні ми вкотре зайшли до наших шкільних приміщень, зайшли до класів, які сьогодні готові до початку навчального року.
Перед тим, як сьогодні запросити всіх вас, була проведена титанічна робота батьків, вчителів, технічного персоналу, всіх тих, кому сьогодні не байдужа школа, кому не байдужа наша освіта, кому не байдуже наше майбутнє. І от сьогодні, коли я дивлюсь на першачків, яких прийшло в третю школу сімдесят один, а по місту сімсот сорок п'ять, радіє серце від того, що в нас кількість діток збільшується. У нас збільшується кількість маленьких українців, які не сьогодні-завтра будуть нашими повноправними громадянами і поведуть за собою і нашу освіту, і нашу державу. Сьогодні свято – це свято і наших випускників, адже вони готуються через рік піти у своє самостійне життя.
А на закінченні урочистих лінійок пролунав перший дзвінок, після чого першими зайшли до школи першокласники. Уже традиційно на початку нового навчального року проводяться зустрічі міського голови із дітьми-сиротами, позбавленим батьківського піклування, із функціонально неспроможних сімей. У цьому році зустрітися з дітьми вищесказаної категорії виявив бажання і голова обласної ради Анатолій Грицюк. Перші особи міста та області щиро привітали присутніх у сесійній залі міської ради прибулих на зустріч батьків, педагогів, школярів та студентів міста. двісті сім дітей отримали набори шкільного приладдя від міської влади. Вісім першокласників вийшли з сесійної зали не лише з наборами приладдя для школи, а й з портфелем за плечима. Серед них Оксана Сільчук із прийомної сім'ї Попік, Андрій Коголовій та Сергій Матвійчук з аналогічної сім'ї Шайнюків. Служба у справах неповнолітніх не залишила поза увагою дітей із особливими потребами громадської організації «Реабілітаційний центр», «Особлива дитина», спеціалізованої школи дитячого садка номер сім, а також вихованців Ковельської виховної колонії. Цей структурний підрозділ міської ради тісно співпрацює в питаннях надання цільової допомоги дітям, які опинились в складних життєвих обставинах, більше як із п'ятдесятьма керівниками підприємств, установ, організацій та депутатів місцевих рад.
Сьогодні мені подарували набір шкільного приладдя, тому я дуже дякую міській владі за цей подарунок, який вони мені подарили. І мені дуже подобаються уроки фізика, біологія, алгебра, хімія і іноземна мова. Тому мені дуже допоможуть ці, цей, цей набір шкільного приладдя, тому що там є зошити, ручки, так і інше. Тому я буду дуже добре вчитися і дякую, знову ж дякую міській владі.